Уряд офіційно запускає програму «Зимова підтримка 2025», що передбачає виплату 1000 гривень кожному громадянину України. Доставити допомогу і зробити її доступною навіть у найвіддаленіших населених пунктах допоможе Укрпошта. Особливу увагу приділять прифронтовим районам та людям, які не можуть скористатися Дією. Уряд затвердив програму «Зимова підтримка 2025» на 2025-2026 роки. Вона передбачає одноразову виплату 1000 гривень усім громадянам України, за винятком тих, хто проживає за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Для мільйонів людей, особливо в селах, прифронтових регіонах чи місцевостях без доступу до банківської інфраструктури, ключову роль у реалізації програми відіграє Укрпошта. Минулого року компанія забезпечила доставку допомоги для майже 2 мільйонів українців. Завдяки понад 26 тисячам точок присутності по Україні Укрпошта може надати доступ до виплат навіть там, де немає банків, магазинів із терміналами чи стабільного зв'язку. За словами генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського, компанія знову готова забезпечити фінансову інклюзію для кожного громадянина. Пенсіонери та одержувачі соціальних виплат, які вже обслуговуються Укрпоштою, отримають допомогу автоматично у день виплати пенсії або соцвиплати. Усі інші громадяни, які не можуть подати заявку через застосунок «Дія», зможуть оформити її у будь-якому відділенні або через листоношу від 18 листопада до 24 грудня. Для маломобільних людей працює гаряча лінія Укрпошти. Отриману зимову підтримку 2025 можна буде використати на оплату комунальних послуг, поштових сервісів, придбання товарів українського виробництва чи навіть на донат для Збройних сил. В Укрпошті запевняють, що програма не вплине на швидкість обслуговування, адже у міських відділеннях працюють окремі експрес-вікна для посилок. Реалізація зимової підтримки 2025, на думку держави, має допомогти мільйонам українців пережити холодний сезон стабільніше та впевненіше.